Я розумів, що я буду ніхто, мене будуть звати ніяк. Шкода, що інтелект пішов більше у бізнес. Або ти, або тебе.
Вітаю, друзі! З вами Софія Сливка і ви на каналі Медіастудії «Зміст». Сьогодні з нами людина, яку до війни всі знали як батька закарпатського туризму. А зараз він відомий у всій Україні як професор з окопів, військовий ЗСУ, професор Ужгородського національного університету, президент туристичної організації «Закарпаття», а також майбутній посол України в Угорщині Федір Шандор. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Федоре, чому ви все-таки вирішили вступити до війська, хоча могли цього й не робити, адже ви є викладачем університету?
Ну, власне, треба було прийняти рішення, базуючись на складових соціальних, і ця складова називалася «або ти, або тебе». Ми розуміли, що воювати з ворогом 140-мільйонним, з ресурсним, з ядерною державою, якщо за визначенням Габермаса, відомого футуролога, це нереально. Ми мали програти, бути знищеними і стерти з лиця землі має бути ім'я українців. Так хотів наш ворог. Але в тебе була одна спроба, і цю спробою ми скористалися. Ми спробували дати відсіч, і це вийшло. За таким принципом я і пішов, що в тебе може бути все добре, але в тебе не буде ні батьківщини. Я за свої 49 років став доктором наук, професором, завідувачем кафедри, працював в різних галузях. Я це міг втратити все одно. Я міг бути жити комфортно менеджером клінінга, прибираючи за кордоном, да, і переживаючи за свою державу, плачучи на берегах Адріатичного моря чи Тихого океану. Але я розумів, що я буду ніхто, мене будуть звати ніяк, я буду великим повним соціальним нулем. Тому я зробив вибір не патріота, я зробив вибір українця, жителя України і людина, яка любить свою землю і оточуюче середовище.
Ну, саме тому ваша історія і є як спростуванням дуже поширеного міфу про те, що на Закарпатті люди далекі від війни, вони взагалі живуть своїм життям і ігнорують взагалі те, що у нас відбувається на фронті зараз.
Ну, закарпатці рівно пропорційно і до інших областей в відсотках своїх дали стільки своїх синів і дочок на фронт, як і всі інші області, не менше і не більше, а дали тих, хто відчував у собі фізичну можливість, психологічну можливість встати до лав Збройних сил України.
Якщо ми вже говоримо про Закарпаття, то наш регіон, зокрема саме Ужгород, вже майже нереально уявити без легендарних міні-скульптурок, параду миколайчиків, Ужгородської регати та багатьох інших ваших ініціатив. Розкажіть, а як ви це все вигадували?
Ну, не вигадував, а давав, пробував проєктувати. Тобто, якщо були дуже багато ідей, які просто не зайшли, як кажуть, да, не пішли в маси, не стали трендами, брендами і так далі. Деякі треба було підтримати, деякі довго, деякі коротко.
Власне, із міні-скульптурами вдалося, це стало трендом. Зараз в Ужгороді їх понад 60, і, власне, вони стали родзинкою для туристів. Екскурсоводам є можливість більше розповідати кожного року все, що з'являється. Плюс квест для школярів, студентів, для тих, хто цікавиться. Фактично маленьке місто, маленькі скульптури, але великі історії. Ну, так само з різними атракціями, фестивалями і так далі. Щось померло, щось народилося, суспільство саме видає визначення. Цього року у нас рік квіткового туризму, і безпосередньо ми популяризуємо ті рослини, які ми в інстаграмах, в фейсбуках та інших соціальних мережах популяризуються місцевості, да, які не можуть щось серйозне збудувати, бо немає коштів, але можуть посіяти травичку, посадити якісь дерева квітучі, наприклад, сакури, наприклад, лавандова гора у Перечині, наприклад, долина нарцисів, наприклад, шафрани, білоцвіти. Ми зараз з вами говоримо, розквітнули лісові фіалки, і вже можна фотографуватися я і фіалки, але достатньо це спозиціонувати як нову фотозону і так далі. І кілька таких нових проєктів, незважаючи на те, що війна, тому що ми воюємо не для того, щоб плакати і ходити на кладовище, це честь і слава. Для цього ми дякуємо всім, хто віддав своє життя, здоров'я і так далі. Але всі ми воювали, ті, хто загинув, ті, хто поранений, і ті, хто воює, і ті, хто вже відійшов в тил. Всі воювали заради задоволення, посмішок, заради не чорної України, а синьо-жовтої України, радісної, великої, заради майбутнього, а не заради старого ми воюємо.
Мгм. Справді, у вас дуже багато різних цікавих ініціатив. А нам відомо, що ви в свій час навіть були радіоведучим. Розкажіть, а якими ще справами вам доводилось займатися, про які ви б ніколи не подумали?
Власне, деякі справи займався чисто із тим, що потрібно виконувати було свою споживацьку функцію. Просто їсти хотілося. Багато хто змушений був піти із освітніх закладів на ринки, да, на базари. Шкода, що інтелект пішов більше у бізнес, ніж пішов в освіту чи в мистецтво. Я перепрацював у всіх різновидах мас-медіа. Спочатку працював в таких старих відомих газетах, як «Молодь Закарпаття», «Новини Закарпаття», «Фест». А потім зустрівся з колегами, які формували нову газету «Ріо Інформ». А потім вів «Турінформ», це була туристична газета від «Ріо Інформ», «Роксолянка», знамениті молодіжні газети. Ну і, власне, там же познайомився із колегами з Альянс ТВ. Потім працював з 1+1, ICTV, вони тільки народжувалися, ми ходили з тими СВГС-камерами. Це були наші підзаробітки. На Закарпатті не було україномовного радіо FM, да, а лише були проводове радіо. І Всі слухали Рок-ФМ словацьке, всі слухали Петофі чи Барток, чи Експрес Радіо, і раз появилося Радіо 107. Це було такий вибух. Ну і хто був в активності, я там безпосередньо був радіоведучим. Як тільки університет вийшов в стабільність, я переорієнтувався відразу на тільки науково-освітню діяльність.
А ось коли ви були юнаком, чи уявляли ви себе таким, яким ви є зараз, успішним, популярним та завжди своїм серед молоді?
Ну, власне, успішність вимірюю не я, а оточуюче середовище. І для мене це не важливо. Я роблю ту роботу, яку я хочу робити, від якої отримую задоволення. Як каже соціологія наука, небагато людей роблять ту роботу, за яку платять гроші і за яку отримують задоволення. Я таку роботу маю. Це робота зі студентами, це і педагогічна робота, це і наукова робота, це, відповідно, конференції, поїздки по світу. Я об'їхав саме завдяки соціології, науці і туризмознавству всі 5 континентів.
А за що ви сьогодні спокійні і що вас хвилює саме в цей момент?
Я спокійний за майбутнє України. Я побачив нове покоління. Воно набагато краще нашого. Воно має той досвід, який ми здобули, і воно бачить, що ми робили неправильно. Да? Бо ми все-таки люди, які виросли в тій імперії, яка тепер розпадається на наших очах. Ви краще, ніж ми. І дякую за те, що ви тримаєте разом з нами ту ідею під назвою Україна.
А що вас хвилює тепер, саме в цей момент?
Хвилює, чому зимою немає сніга. Да, змінився кліматичний пояс. Да. Ну, хвилює, чи хлопці встигнуть зробити нові міні-скульптури до певних визначених моментів. Хвилює, чи я встигну здійснити всі свої проекти, да, до певного етапу у нового в моєму житті.
А можете трохи розказати про нові міні-скульптурки, які плануються?
Да, можу, ні, звичайно, в цьому році 100 років Сергію Параджанову.
Чи це секрет?
Тому ми вставляємо в Ужгороді скульптуру, присвячену саме цьому відомому українському кінематографу, засудженому за український націоналізм, який зняв на твір Чендея «Тіні забутих предків», який був вірмянином за, відповідно, національністю. Ну, в цьому році виповнюється 100 років з часу перекладу з німецької на українську мову відомого твору, який називається «Бджілка Майя». І «Бджілку Майю» на українську мову перевели в місті Берегово. Парадокс. Ну і кілька ще таких цікавих міні-скульптур, які пов'язані із сучасним станом. Це подяка воїнам поліцейським, поліцейський артилерист, це хлопці, які загинули із Закарпаття на фронті. Ну і кілька скульптур, які були пошкоджені, зараз будуть відновлюватися. Зокрема, Джон Лорд, який повертається в Ужгород буквально протягом кількох тижнів.
Дякую вам, пане Федоре, за дуже цікаву розмову. І вам дякую, дорогі глядачі, за перегляд. З вами була Софія Сливка.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
До нових зустрічей.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.